Дорогі друзі, у нас новий семінар, який називається «Мистецтво ставити питання або запитувати». Чому це важливо? Якщо от людину взяти як лимон вижати, то в сухому остатку залишається в нього лише одне – між ним та світом. Можливість задавати питання. Я багато років роз, роз, вчився і багато років розмірковував на тему, ну що ж може людина, що взагалі є у людини, який інструмент головний у людини в цьому світі, даний Богом, і з'ясував таке, що все ж таки кращого інструменту, ніж задавати питання, нема. Питання розподіляються на ті, які були задані, які не були задані, питання, які звичні, і питання, які незвичні, проривні. Так зване наше з вами життя визначає всі чотири види питання, але найбільше питання, найбільше, найбільше визначають питання, які незвичні і не задані. Мистецтво задаватися незвичними питаннями і задавати питання, які ми ще ніколи не наважувалися собі задати. І буде присвячений цей семінар. Я можу вам сказати, що трагедія дуже багатьох людей полягає в тому, що вони задаються, по-перше, звичними питаннями, одніми і те самими на всі часи. І, по-друге, ніколи не дозволяють себе піти туди, де питання, яких вони ніколи не задавали. Взагалі, тест на свободу найкраще – це якість питання, які ми себе задаємо. На розум, на свободу, на адекватність. Якщо ми не наважуємося задати якісь питання, ми не вільні. Якщо ми <clears throat> задаємо звичне питання, ми не дуже розумні. І це таке зачароване коло, по якому дуже-дуже багато людей ходить. Але якість нашого життя визначається двома речами. Як ми спілкуємося з іншими, як ми спілкуємося з собою. І головний інструмент роботи з іншими – це питання, які ми їм задаємо. Головний інструмент роботи з собою – це питання, які ми задаємо самі собі. І якщо навіть одне з, з напрямків запитань підняти в якості, життя змінюється миттєво і дуже сильно на краще. Якщо два, і ті питання, які ми собі задаємо, і ті, які іншим задаємо, то взагалі буде, ви, ви себе не впізнаєте, це буде життя якось іншою, набагато більш успішної людини. Хочете цьому навчитися? Пф, нема питань. Ми розглянемо, як ми віснемо в старих питаннях, як ми, що є колом питань, за які ми не можемо вийти, чому воно працює і як, і як це здолати. І це, і виявиться, що ми здолали самих себе. Приходьте.